На Волині у самому розпалі фестиваль тюльпанів. Відвідувачі милуються безмежними різнобарвними полями і незліченною кількістю сортів. Своїми враженнями туристи поділилися з нашим Володимиром Миколайчуком.
На цьому полі у Волинській Голландії нині розквітли сотні тисяч тюльпанів. Місце приваблює туристів, які цьогоріч можуть побачити до півсотні нових видів.
Сергійко, бачиш, які в нас Волинська Голландія, приїхали сюди. Ти довольний? Яка краса на Волині.
Пані Лілія показує море тюльпанів онуку. Давно мріяла помилуватися ними та вирішила й хлопчику прищепити любов до квітів.
Потрібно, щоб люди трохи від тих думок, що війна, трохи відійшли. І дітям тут, скільки дітей, для дітей цікаво. Ну, такі заходи потрібні на нашій Волині.
Туристів ваблять і цікаві фотозони. Приїжджають сюди із-за кордону. Ольга мешкає в польському Кракові. Бачила й тюльпанові поля в Нідерландах. Каже, волинський квітник нічим не поступається.
Була в Голландії, як на мене, дуже гарно, враховуючи масштаби і різноманіття квітів, дуже, дуже, дуже в порівнянні якби схоже, якби не два види квіток, а багато красивих, навіть таких, яких я не бачила в Голландії.
Тут таке розмаїття кольорів, що розбігаються очі, кажуть відвідувачі, і в один голос називають фаворит – піоновидний тюльпан. Він має велику квітку, хоча сам низький.
Дуже багато нових видів і сортів, і дуже тішимося з того, що можемо тут просто відпочити, зловити музу якусь весняну. І особливо це важливо в часі війни, коли ми всі потребуємо спокою, коли ми всі втомилися, коли ми не маємо натхнення, не знаємо, куди рухаємося далі.
Для захисників України вхід безкоштовний. Вони сюди приїжджають на сеанси реабілітації.
Людей, які приходять, кажуть: "Дякую, дякую, ми тут втратили час. І ми були в країні краси, яка має бути".
І без війни, так?
І без війни, звичайно. Втрата часу це найбільше, що ми можемо дати.
Хто не встиг побачити цвітіння тюльпанів, матиме змогу помилуватися скоро полем лаванди та лілей. Їх для туристів відкриють на початку липня. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.